Національний банк України встановив такі курси валют. За добу долар трохи подешевшав і тепер коштує 25 гривень 9 копійок. Євро у ціні не змінився, його курс на сьогодні 28,4. В обмінниках валюта трохи дешевша, 1 долар там коштує мінімум 25 гривень 7 копійок. За євро просять від 28 гривень. Літр бензину категорії А95 в середньому по Україні коштує 22 гривні 40 копійок. На різних заправках різні ціни. Мінімальна вартість цього пального 21 гривня 40 копійок, максимальна 24 гривні. Літр дизельного палива обійдеться водіям в середньому 18,5 гривень. Газ для автомобілів коштує 8,12. Укравтодор заборонив вантажівкам їздити вдень українськими дорогами. Обмеження великогабаритного транспорту діятиме до кінця літа. Вантажівки не можуть пересуватися дорогами країни, якщо температура повітря вища за 28 градусів. Стосується це транспорту загальною вагою понад 24 тонни. Такі заходи Держагентство транспортних доріг проводить щорічно. Обмеження руху вантажівок необхідне для збереження доріг і підвищення безпеки інших водіїв.